Купуйте вигідно на Розпакуй TV. Легкий бавовняний сарафан Бріджит. Ваш гарний настрій і чудовий зовнішній вигляд. Класичний напівприлеглий силует, 100% бавовняний кулір та широкий вибір розмірів від 46 до 68. А ціна усього від 299 гривень. Сарафан Бріджит – це необхідна річ для вашого гардеробу. Вечірні прогулянки на дачі, походи у магазин, відпочинок вдома із друзями. У будь-якому місці і у будь-якій ситуації ви будете неперевершеною. Просто одягайте сарафан Бріджит. Такий зручний і такий гарний. Напівприлеглий крій підкреслить вашу жіночність і красу, а приємний до тіла дихаючий кулір зі 100% бавовни подарує неймовірний комфорт. Телефонуйте і замовляйте бавовняний сарафан Бріджит за дивовижною ціною усього від 299 гривень. Це надзвичайно вигідна пропозиція. Поспішайте, розбирають швидко. Сарафан Бріджит від Розпакуй ТВ. Телефонуйте!